Доброго дня, п'ятикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – промінь та пряма. Будемо одразу розглядати дві геометричні фігури. Для цього накреслимо відрізок А Б і відрізок А Б. Із цього відрізка А Б зробимо промінь та пряму. Якщо взяти і продовжити відрізок А Б, ми отримаємо з вами промінь. Причому початком проміню буде точка А. І цей промінь ми можемо позначати як А Б промінь. А початок променя. Кінця у променя не існує. Записуючи назву променя, на першому місці завжди пишуть назву точки, що є початком променя. Якщо ми можемо знову накреслити відрізок А Б, А Б, але продовжимо його в іншу сторону, вниз. Тоді у нас буде промінь Б А. Тому що першою називаємо точку, яка є початком відрізку, початком цього променя. Промінь має початок, але не має кінця. Тепер переходимо до прямої. Якщо продовжити відрізок А Б необмежено за обидва кінці, то ми отримаємо пряму. Тобто з точки Б ми продовжуємо необмежено, і з точки А також продовжуємо. І ми отримуємо пряму. Назва прямої складається з назв будь-яких двох точок, що належать цій прямій. Тобто А Б ми можемо назвати цю пряму, ми можемо її назвати Б А, або можна назвати однією маленькою латинською літерою, наприклад, літерою А. Ось так. Це пряма. Пряма не має ні початку, ні кінця. І зверніть увагу на те, що через будь-які дві точки можна провести тільки одну пряму, не більше. Тепер розглянемо іншу пряму. Розглянемо пряму Б. Я її накреслю окремо і позначимо маленькою латинською літерою Б. Це в нас пряма Б. На цій прямій Б зобразимо декілька точок. Нехай це буде точка М, точка К та точка Л. Кожна точка, що належить прямій, ділить її на два променя. Тобто точка М ділить на два променя. Сюди і сюди. Точка К ділить пряму на два променя. Сюди і сюди. Точка Л також ділить пряму на два променя. Сюди і сюди. Розглянемо там, де в нас точка К. Нехай буде посередині. Вона ділить пряму М Л. Ми можемо цю пряму назвати ще М Л. Точка К ділить пряму на промені, е, пряму М Л на промені К М та К Л. Такі промені називають доповняльними. К М та К Л доповняльні промені. Один із цих променів доповнює інший до прямої. Тобто доповняльні промені у нас будуть тільки тоді, коли пряма ділиться точкою на дві частини. І ця точка ділить на два променя. І ось ці два промені, які утворюють пряму, називаються доповняльними. І розглянемо іще одну геометричну фігуру, яка називається е, площина. Побудуємо декілька геометричних фігур. Так, я виділю поле. Ось це поле і буде нашою площиною. І в цьому полі ми побудуємо першу геометричну пряму. Це буде точка. Нехай буде точка К. Далі побудуємо фігуру М Н. І ви бачите, що є початкова точка і кінцевої немає. Значить, М Н промінь. Ми побудуємо з вами фігуру А Б. І бачимо, що є дві точки, тобто це відрізок. І побудуємо Фігуру А, яка не має ні початку, ні кінця, тобто пряму. Точка, відрізок, промінь, пряма – це геометричні фігури, які можна розмістити на площині. Площина є однією з основних геометричних фігур. Зошит, в якому ми пишемо, є площиною. Стіл, на який ми кладемо зошит, є площиною. Вікно, в яке ми бачимо навколишнє середовище, також є площиною. Підлога є площиною. Стіни, стеля – це також площина. Тобто дана геометрична фігура нас оточує у повсякденному житті. Тепер почнемо розв'язувати вправи. Номер шістсот сорок вісім. Накресли дві, два різних промені А М і А Н. Вибираємо відрізок, позначаємо точку А. І М ми можемо в будь-якому місці поставити. Буде А М і нехай буде А Н. Або ми можемо по-іншому накреслити. Ми можемо взяти спільну точку А і з неї провести два промені в різні сторони. А Н та А М. І тоді промені А Н і А М будуть доповняльними. Тобто дану задачу можна розв'язати двома способами. Наступний номер шістсот сорок дев'ять. Познач дві точки і проведи через них пряму. Позначаємо точку К та точку П. Проводимо через них пряму, яка виходить за межі точок. І ми побудували фігуру. Номер шістсот п'ятдесят. Назви всі відрізки, прямі та промені, зображені на малюнку сімнадцять точка чотири. Відрізки запишемо. Відрізок А Б, А К. Тепер відрізки у нас закінчилися, позначаємо промені. Промінь А С, Б С, А М, К М, К Т, К Д та прямі Д Т. Більше прямих немає.
Номер шістсот п'ятдесят чотири. Познач у зошиті три точки К, Л і М, що лежать на одній прямій. Значить, для цього нам треба накреслити спочатку пряму, а потім позначити на ній точки. один, два, три. К, Л та М. Номер шістсот п'ятдесят шість. Розглянь малюнок сімнадцять точка шість. Чи правильні такі твердження? Для цього намалюємо пряму і на ній позначено чотири точки. А, Б, С і Д. І так, перше. Точка Д належить відрізку А С. Невірно. Друге. Точка Д належить променю А С. Промінь А С і точка Д йому належить. Да? Промінь А С в нас проходить в ту сторону, і точка Д на ньому лежить. Так. Третє. Точка С лежить між точками Б і Д. Точка С, точка Б і Д. Вірно. Четверте. Точка Д належить прямій А Б. Пряма А Б. Пряма в нас не має ні початку, ні кінця. І можемо назвати будь-якими двома точками. І точка С на ній лежить. Е, точка Д. Тому вірно. Так. П'яте. Точка Д належить прямій А Б. Так, стоп. П'яте. Промені Б А і С Д доповняльні. Б А і С Д. Ні. Б А, між променями Б А і променем С Д є відрізок Б С. Тому вони не з однієї точки починаються, тому вони не доповняльні. Пишемо ні. І шосте. Точка Б належить променю А С і променю С А. Точка Б належить променю А С в цю сторону і променю С А в цю сторону. Вірно. У номері шістсот п'ятдесят дев'ять нам потрібно перевірити, чи перетинаються і шість пунктів на малюнку сімнадцять точка вісім. Малюнок ми переписуємо в зошит і перше. Пряма А Б і відрізок С Д. Пряма А Б і відрізок С Д. Відрізок ось тут, а пряма проходить тут. То вони не перетинаються.
Друге. Пряма А Б і промінь С Д. Пряма А Б проходить тут, а промінь С Д починається в точці С і йде вгору. Тобто ось тут пусте місце, то вони не перетинаються. Ні. Третє. Пряма А Б і промінь С Д С. Пряма А Б і промінь Д С. Д С промінь йде вниз, і якщо ми продовжимо, вони перетнуться. Ось тут приблизно. Так, перетинаються. Четверте. Прямі А Б і С Д. А Б і С Д. Прямі, да, вони перетинаються. Також так. П'яте. Промені А Б і Т О. Промінь А Б і Т О проходить сюди, вліво, тому не перетинаються. Ні. І шосте. Промені А Б і О Т. А Б промінь іде вниз, О Т також іде вправо. І десь ось тут вони перетнуться. Так. Наступний номер шістсот шістдесят. На скільки частин ділять площину дві прямі, які перетинаються? Для цього зобразимо певну частину площини. Оскільки зошит – це буде велика площина, ми її обмежимо. Візьмемо ось такий прямокутничок, який буде слугувати нам площиною. І на ньому ми довільно накреслимо пряму. Ось межі нашої площини. Значить, наша пряма за ці межі не виходить. Візьмемо першу пряму, яка проходить через всю площину, і другу пряму, так, щоб вони перетиналися. Ну, ось так нехай буде. Ви можете накреслити як завгодно, лише щоб вони перетнулися. Точку перетину назвемо О. І наше питання, на скільки частин ділять площину дві прямі, які перетинаються? Ось у нас перша частина площини. Далі друга частина, третя та четверта. Відповідь у нас на малюнку. Ділить на чотири частини. Наступний номер шістсот шістдесят два. Познач у зошиті три точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій. Через кожні дві з них проведи прямі. Скільки таких прямих? Поставимо точки А, точку Б і точку С. Вони не лежать на одній прямій. Тепер через кожну точку проведемо пряму. Перша пряма, Друга пряма і третя. Ми бачимо, що через кожну точку ми проводимо тільки дві прямі. Але точка Б, точка С і точка А, вони мають по дві прямі, а всього прямих у нас три. Тому що через дві точки можна провести лише одну пряму. Ось таким чином ми з вами виконали завдання номер шістсот шістдесят два. І виходить три прямих. Три прямих. І наостанок номер шістсот шістдесят три. Накресли два промені так, щоб їх спільною частиною перша була точка. Значить, ми креслимо точку А і два промені. Значить, це будуть доповняльні промені. Нехай буде А К та А П. І друге, нам потрібно, щоб їх спільною частиною був відрізок. То ми накреслимо відрізок Т О, нехай буде, і проведемо, і у нас буде промінь Т О і промінь О Т. А тут буде промінь А К та промінь А П. На сьогодні все. Дякую усім за увагу. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи. Усім до побачення. Любіть маму, тата і математику.